Друзі, вітаю вас! Мене звати Олена Цивилюк і я служитель Церкви Спасіння. Мені хочеться запитати вас, тільки давайте чесно, чи бувало у вас в житті таке, що отримавши зарплатню чи дохід від бізнесу, перший тиждень чи два ви собі ні в чому не відмовляєте? Дорога смачна їжа, перекуси в кафешках, дорогий брендовий одяг і так далі. А потім, і це завжди зненацька, виявляється, що зарплатня вже закінчується, а місяць ще такий довгий. А потрібно ще платити комунальні послуги, потрібно записатись до стоматолога, бо зуб розболівся, потрібно перевзути авто з літньої резини на зимову, бо почався сніг. А ще так хочеться взяти участь у зборі для сестрички з домашньої церкви, яка готується до складної операції, а коштів у вас уже просто немає. Якщо чесно, у мене таке бувало. Бувало і не один раз. Тому сьогодні хочеться поговорити про бюджет, про сімейний бюджет, як навчитися жити мудро і в достатку. Біблія в Євангелії від Луки розповідає про одного чоловіка. Чоловік задумав побудувати вежу, але перед цим не взнав вартість ні матеріалів, ні робіт, не зробив необхідні підрахунки. І коли він почав будувати, в нього не вистачило фінансів, щоб завершити будівництво. Тож я хочу ще запитати, а чи не варто нам з вами, перш ніж почнеться місяць, теж сісти і підлічити, який у нас дохід, які у нас будуть витрати, що ми можемо собі дозволити, а що ні, як мудро і в благословінні прожити кожний місяць. Тому сьогодні хочеться сказати 4 таких практичних поради або кроки, як нам жити мудро і в благословінні. Перше. Давайте жити відповідно наших доходів, а не бажань. Єдина вірна система керування нашими покупками – це орієнтуватись на наші доходи. Але як? Як встояти в цьому світі, який так манить, який так спокушає, де так в усьому звучить «купи», це тобі потрібно, де просто всі говорять про шопінг і про споживання. В цьому нам допоможуть наступні кроки. Тож наступне – складіть бюджет. Перш за все, коли ми отримуємо наші кошти, давайте подякуємо Богу. Далі з чоловіком, чи дружиною, чи самостійно, якщо ви живете один чи одна, поговоримо, домовимося і згодимося, що, скільки, коли ми можемо витратити на певні потреби нашої сім'ї. Наступне, можна придбати конверти або створити в онлайн-банкінгу електронні банки чи електронні конверти і назвати їх відповідно. До прикладу, це може бути десятина, пожертвування, продукти, комунальні послуги, господарчі товари, здоров'я, навчання, одяг, мрія і обов'язково резерв. Ця стаття допоможе нам залишатись на плаву у разі непередбачуваних витрат чи обставин. Наступна порада. Купуйте тільки те, що вам дійсно потрібно. Наприклад, вирушаючи за продуктами, візьміть з собою список і ніколи не йдіть за продуктами на голодний шлунок. Також в магазини одягу чи взуття заходьте тільки по потребі, якщо дійсно вам потрібно щось придбати, ви в цьому потребуєте. Щодо мене, я вирішила, прийняла таке рішення, що я не буду просто так прогулюватись по торговим центрам. Я знаю себе. Я знаю, що мені обов'язково щось сподобається, і я спокушусь можливістю придбати це в розсрочку або за рахунок кредитного ліміту. А потім жалкую, потім незадоволена своїм рішенням. І четверта порада. Оберіть для себе зручну модель сімейного бюджету. Їх всього три. Перша – все спільне згідно бюджету. Друга. Чоловік своїм доходом наповнює всі статті бюджету, а свій заробіток дружина витрачає виключно на себе. І третя. Чоловік і дружина домовилися про сфери відповідальності. Деякі статті наповняє чоловік, а деякі – дружина. Щодо нашої сім'ї, ми обрали для себе третю модель сімейного бюджету. Чоловік обрав для себе такі статті: комунальні послуги, резерв, розвиток, навчання дітей, здоров'я, а я інші. Завдяки бюджету в нашій сім'ї є порядок і достаток. Пам'ятайте, бюджет допоможе вам пройти матеріально складні часи. Бюджет допоможе не розтринькати кошти, коли у вас достаток і надлишок. Апостол Яків якось сказав: якщо комусь з вас не вистачає мудрості, просто попросіть у Бога, і Він дасть. Тож нехай Господь кожному з нас дасть мудрість в фінансах, мудрість в бюджеті. Нехай в наших сім'ях буде достаток, мир і злагода в фінансових питаннях. Нехай Господь поблагословить кожного з нас.